Ісус Христос пройшовся Тернополем, перевертаючи столи торгівців. У нашому місті відтворили в'їзд Ісуса в Єрусалим. Цьогорічне театралізоване дійство довелося скоротити, каже учасник постановки.
Це в'їзд Ісуса в Єрусалим. До даного заходу ми готувалися трошки так ретельно. Тут все, як завжди, відбувалося похід від церкви Островського, там біля Жовтої церкви відбувався похід, але того року просто трошки скоротили в зв'язку з тим, що дороги трошки погані і не було як, міліція не мала де перекривати дороги, щоб пускати різні маршрути. І так сюди були привели. Ну, дійсно, готувалися десь так біля місяця часу.
Вздовж вулиці Йосипа Сліпого до катедрального собору дорогу встеляли пелюстками квітів. До храму Ісус в'їжджав на віслюку. Зустрічали його представники духовенства.
Ми просимо, Ісусе, дай нам ту ласку сильної віри, щоб наша віра не захиталася, як тих, які кричали «Осанна», а через кілька днів будуть кричати «Розпни, розпни його». Осанна во вишніх, благословенний той, хто йде ім'я Господнє.
Відбулося дійство у вербну неділю, тому споглядати на відтворення в'їзду Ісуса в Єрусалим зійшлися віруючі, які освячували лозу.
Сьогодні вербна неділя, і ми з родиною прийшли святити вербу. Верба б'є не заб'є, через тиждень буде Великдень.